Упродовж тижня українського кіно рівняни побачать шість стрічок. Усі вони різнопланові і зняті у різні роки. Однак є актуальними і нині. Організатори кажуть, ці фільми приходять подивитися люди, які зазвичай не ходять у кінотеатри. Вони хочуть дивитись кіно, яке змушує замислитись.
Глядачі дуже дякують за таку можливість. Глядачі іноді у шоці від того, що вони жили і не знали про це. І глядачі просять продовжувати доносити, ну, такі історії про нас з вами, ось може такими методами, чи дуже багато людей питаються, коли ж це буде на телебаченні.
Організатори запевнили, фільми мають свого глядача, а усі зібрані кошти підуть на підтримку Олега Сенцова.
Кошти будуть спрямовані на підтримку сім'ї Олега, яка зараз живе у Симферополі. В нього двоє діточок. Один його син, він хворий і постійно потребує спеціального догляду. Також на оплату адвокатів та усіляких експертиз, що є у слідстві.
Фільм «Гамер», який, до речі, зняв сам Олег Сенцов, прийшла подивитися рівнянка Ірина. Каже, має сина-підлітка, тому її ця тема і зацікавила.
Мене зацікавило як маму, тому що, ну, гамір, я так розумію, що це зв'язано з іграми, так як в мене, я хотіла з сином прийти, але в нього сьогодні друга зміна, він просто не встиг. От, ну, мені цікаво про молодь подивитися теперішню зараз, як люди пристосовуються до життя, як на них впливає інформаційний світ. Ну, через то прийшла подивитися. І як це, ну, з точки зору режисерської, от, що вони вкладають в це.
Тож далі рівняни побачать у кіноклубі «Гонзо» різнопланові фільми: історичне кіно «Молитва за гетьмана Мазепу», сімейне «Трубач», а також актуальне кіно «Параджанов», «Істальгія», «Війна Вавилон 13». Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.